Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А на огляді у нас сьогодні новинка redmi 13C від компанії Xiaomi. Це простенький бюджетник, нічого особливого, проте ціна на старті продажів була 109 доларів. Хоча знаю, що деякі люди купили його навіть ще дешевше. Звісно ж, така ціна була з купонами і з промокодами, але за таку ціну міг купити кожен. По традиції розпочинаємо відео з розпаковки телефону. Смартфон redmi 13C приїхав у новенькій біло-червоній упаковці. І візуально вона дуже відрізняється від тих жовтих коробок, які були раніше. Всередині нас зустрічає дуже бідна, як для китайських телефонів, комплектація. Це безпосередньо сам смартфон redmi 13C, блок живлення, кабель для зарядки, голочка для сім-карт і інструкція. Ніякого силіконового бамперу у комплекті, на жаль, немає. І блок живлення, до речі, у комплекті всього на 10 Вт. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов дуже банальний, проте сучасний і стильний. Задня поверхня — це пластик, він матовий, на ньому не залишаються майже відбитки пальців, але якщо постаратись, то в принципі можна навіть на цьому матовому пластику їх залишити. А от на цій глянцевій вставці навколо камери відбитки видніються одразу. І, чесно кажучи, тут би не завадив хоча б якийсь мінімальний силіконовий бампер. Дуже дивно, що китайці вирішили зекономити якихось 20-30 центів і не поклали його у комплект. В цілому смартфон приємно лежить у руці, але трохи слизький. Товщина у телефона також нормальна, досить зручна для тримання. У продажі існує 4 кольори: це чорний, синій, білий і зелений. На задній частині розмістився блок з камерами і спалахом. Зверху роз'єм для навушників 3,5 мм. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу головний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. На лівій грані слот під сім-карти. Слот у телефона, до речі, повноцінний на дві сім-карти і на одну флешку одночасно. Redmi 13C отримав великий дисплей на 6,74 дюйми, це HD+ матриця IPS. Виробник обіцяє, що екран покритий склом Gorilla Glass, але не сказав, якого саме покоління. Ну і дисплей тут не самий простий, він має частоту оновлення 90 Гц. Частоту оновлення екрану можна налаштувати 90 або 60 Гц. По якості, звичайно, екран не супер, як мінімум не Full HD, але як для телефона за 110 доларів доволі таки непогана якість. Ось так екран себе поводить під різними кутами. Мені здається, досить таки непогано. Відгук у сенсора мені на телефоні дуже сподобався. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Що стосується рамок по периметру і підборіддя, то вони тут, звісно ж, відповідають повністю ціні телефону. Підборіддя тут просто велетенське. А мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Серцем Redmi 13C являється восьмиядерний, перевірений багатьма смартфонами і часом процесор Helio G85 від компанії MediaTek. Це досить бюджетний чіп, але для таких телефонів за 100-110 доларів він в принципі непоганий. В Antutu Benchmark смартфон Redmi 13C набирає 280 656 балів.
Звісно ж, цей телефон точно вам не підійде, якщо ви любите пограти у якісь сучасні ігри. Проте все ж таки у деякі ігри можна на цьому смартфоні зіграти. Наприклад, у PUBG Mobile або у світ танків можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки. А от Asphalt 9 на цьому телефоні нормально без лагів запускається лише на низьких налаштуваннях. Так що, в принципі, при бажанні на redmi 13C можна пограти у деякі ігри. А під час довготривалої гри цей телефон не дуже нагрівається. Всередині смартфона встановили 4 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті. Також віртуально можна розширити оперативку іще на 4 ГБ. У мене мінімальна комплектація по пам'яті, бо існує також 6 плюс 128 і 8 плюс 256 ГБ. Батарея на смартфоні вбудована на 5000 мАч, підтримує швидку зарядку 18 Вт, але нагадаю, що у комплекті всього на 10 Вт зарядка. Оптимізація у батарейки дуже гарна, досить плавно йде розрядка, а за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон втрачає в середньому 5% свого заряду. У мене версія redmi 13C без чіпу NFC, але у продажі існує також версія з NFC чіпом. Ці версії відрізняються тим, що з NFC чіпом у комплекті немає блоку живлення. Сканер відбитків пальців тут працює досить швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблоковується. Те ж саме стосується і розблокуванню по лицю через фронтальну камеру. Наводжу телефон на лице, натискаю кнопку, і телефон розблокувався. За роботу софту на смартфоні відповідає 13-й Android. Android тут не голий, тут, як завжди, стоїть оболонка від компанії Xiaomi MIUI 14. Це глобальна версія смартфону, тому з коробки тут є всі Google додатки, включаючи Play Market, всі мови, включаючи українську. І з моменту розпаковки на телефон прилетіло одне оновлення. Система на телефоні має досить непогану оптимізацію, все дуже гарно працює, ніяких підвисань, все плавно, швидко. Що мені подобається у смартфонах Xiaomi, так це те, що тут є дуже великий вибір тем. Тобто оформлення вашого телефону вам точно ніколи не набридне, можна змінювати їх хоч кожного дня. Але велика біда в тому, що у таких системних застосунках, як ті ж самі теми або очищення, ви можете натрапити в будь-який момент на якусь рекламу. Іноді вона дуже бісить, бо вискакує ось як, наприклад, зараз у самий непідходящий момент. Складається враження, що я користуюсь якимось безкоштовним телефоном. Іноді це дуже бісить. За роботу GPS телефон можна однозначно похвалити. GPS тут працює просто чудово. Сенсор наближення тут працює, але я не можу сказати, що він працює якось справно. Іноді він просто не хоче спрацьовувати. А от датчик освітлення працює досить чітко. Також, можливо, комусь буде цікаво те, що на смартфоні є FM-радіо. Головна камера на Redmi 13C на 50 мегапікселів. Це дешевенький сенсор, який по якості повністю відповідає ціновій категорії. Хоча тут і 50 мегапікселів, але не в мегапікселях щастя. І просто потрібно розуміти, що у смартфонах за 100-110 доларів Не буде такої якості фотографій, як у останніх айфонів. Фронталка тут простенька на 8 мегапікселів, але справляється зі своїми обов'язками. Портретний режим тут працює непогано. Головна камера вміє знімати відео при якості Full HD і 30 FPS. Redmi 13C по начинці – це повна копія Poco C65, який, до речі, на старті продажів коштував ще дешевше, а саме $90, і повний огляд також є на моєму каналі, тому раджу переглянути. В цілому Redmi 13C досить непоганий телефон для своєї цінової категорії, але мені чомусь здається, що Poco C65 мені зайшов якось більше. Можливо, тому що він був перший, можливо, тому що він дійсно краще працював. А так це як мінімум відомий бренд, тут непогана камера, непоганий екран, гарно оптимізована батарейка, ну і звісно ж приємна ціна, особливо на старті продажів. Проте, купляючи такі недорогі смартфони, будьте готові до того, що в деяких застосунках буде вискакувати реклама. А на цьому, мабуть, все. Це був смартфон Redmi 13C, новинка від компанії Xiaomi. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.